Експериментальна робота по темі вимірювання довжини світлової хвилі. Мета – навчитися вимірювати довжину світлової хвилі за допомогою дифракційної гратки. Обладнання: лампа з прямою ниткою розжарення, прилад для визначення довжини світлової хвилі, штатив із муфтою, дифракційна гратка. Хід роботи. Підготовка. Визначити період D дифракційної гратки. Зазвичай на гратці вказують кількість N штрихів в одному міліметрі, а період гратки обчислюється за даною формулою. У вас буде зібрана установка, яка показана на схемі. Експеримент. Суворо дотримуйтеся інструкції з безпеки. Результати вимірювання обчислень відразу заносьте до таблиці. Дивлячись крізь дифракційну гратку і щілину на лампу розжарювання, спостерігайте на екрані приладу різкі дифракційні спектри, лінії яких паралельні штрихам на шкалі. За шкалою на екрані визначте спочатку відстань А1 від центра щілини до межі фіолетового кольору спектра першого порядку, розташованої праворуч від щілини. Потім відстань А2 від центра щілини до межі фіолетового кольору спектра першого порядку, розташованої ліворуч від щілини. Повторіть дії, описані в пункті 2 для межі червоного кольору спектра першого порядку. Такі самі дії вам треба буде зробити для жовтого, зеленого і синього кольору. Виміряти необхідно буде відстань від гратки до екрану. Ви бачите схему, зроблену у віртуальній лабораторії, де вам необхідно буде задати довжину хвилі. Дифракційну гратку у вас показано на буквою Д, і ви бачите, намальована дифракційна картина синього кольору.
L велике довжина хвилі. Ні, L велике довжина від екрана до щілини. І на лінійці у вас показано перший порядок спектра. От вам цю довжину треба буде визначити, це відстані А1 і А2, ліворуч і праворуч. Це буде 1,3. Кожна малесенька клітина, відрізочок – це є ціна поділки даної лінійки. Для того, щоб дізнатися, вам треба взяти два сусідні числа 1 і 2, між ними порахувати кількість поділок, їх 5. Отже, 2 мінус 1 буде 1, ділити на 5 буде 0,2. Отже, малесенька поділка 0,2 в нашому випадку. І отак обчислюючи, вам треба обчислити для синього кольору А1, А2 і А середній. Відстань від гратки до екрана теж записати L і записати довжину хвилі. Далі решта кольорів у вас вже заповнено, де ви можете порівняти з даними синього кольору. Далі треба опрацювати результати експерименту. Наприклад, обчисліть середнє значення відстаней від щілини до відповідних меж синього, червоного кольорів спектрів першого порядку. Друге. Скориставшись формулою лямбда дорівнює D помножено на А середнє ділити на L, обчислити довжину світлової хвилі фіолетового кольору та світлової хвилі червоного і ще вибрати собі якийсь один колір і записати це обчислення. Третє. Оцініть відносну похибку експерименту, порівнявши значення довжин хвиль, отриманих у ході експерименту та з табличними значеннями, підставивши у дану формулу.
Аналіз експерименту та його результатів. Проаналізуйте експеримент і його результати. Сформулюйте висновок, в якому зазначте, яку фізичну величину ви визначали, який результат отримали, у чому причини можливої похибки експерименту. Значить, у вас є додаткова таблиця, де є перевід фізичних величин. Далі зроблені таблиці для різних кольорів. Бачите, тут є для червоного кольору, жовтого, що вже заповнена таблиця, де ви можете зробити для себе висновок, як це обчислювалося, і, відповідно, зробити висновки в кінці роботи. Тобто дати характеристику двом-трьом кольорам відповідно до визначених фізичних величин. І в кінці застосування цих спектрів, тобто де можна застосувати спектральний аналіз.